Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз ми підемо в традиційну українську кухню, древню українську кухню, одна з улюблених страв українського козацтва, про яку згадується в Енеїді. І, до речі, з Енеїди і назва мого каналу походить. Процитую вам віршиком і зараз скажу. Латин по царському звичаю Енею дари отрядив, Лубенського шмат короваю, корито опішанських слив, горіхів київських смажених, полтавських пундиків пряжених. І, власне, полтавські пряжені пундики зараз ми будемо готувати. І як багато хто думає, що пундики – це солодке, ніт. Спочатку пундики – це була, власне, солена страва, яку козаки з собою брали в похід. Бо вигідно дуже їх транспортувати, довго зберігається, смачно і дуже поживно, що було головне. Ну, так що сідайте позручніше, заварюйте собі чайочок, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Розвиваємо український канал, а власне коментарі допоможуть це зробити і просувати відео, і робити україномовний YouTube більш популярним. Так що вперед готувати! Ну і вже як по традиції завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. Почнемо ми з тіста. Два яйця вже розбиті. Вливаємо кефір, кисле молоко домашнє. Тут особливо різниці нема. Це нам треба гарненько перекалапуцяти. Тепер сюди всипаємо соду, сіль, цукор. І знову калапуцяємо. І тепер це вливаємо в наші сухі складники. Ну, тут тільки борошно. Фактично страва дуже проста, але дуже-дуже-дуже смачна. Перемішуємо спочатку так. Вимішуємо тісто. Ще поки вимішується в мисці, то в мисці вимішуємо, вже можна перейти на стіл. Тісто надто довго не вимішується, з хвилин дві-три повимішували, воно Не липне, не пристає, та й хватить. І його треба зараз покласти в посудину, залишити хоча б на півгодини, щоб воно відпочило. За цей час ми приготуємо нашу цибульку і сало. Поки тісто лежить, підготуємо наше сало, нарізаємо таким кубиком, не маленьким, не великим, щоб воно нам повністю не витопилося, а ще була гарна шкварка. О, щось такий приблизно кубик. Порізали сало, сало можна брати любе. Тонке, грубе, яке, яке купили, таке ріжте. Ну і так стопиться. Відправляємо на сковорідку без олії на середній вогонь. І за той час наріжемо цибулю. Цибуля тут також має бути відчутна, того я нарізаю півкільцями. Цибулю нарізали, тепер чекаємо, поки трохи витопляться наші шкварочки і гарно підзолотяться. Ой, шкварочки собі смажаться. Люблю запах топленого сала, як шкварки смажаться. Ой, а ще зараз цибуля буде. Дуже люблю ці запахи. Наші шкварочки почали рум'янитися, як москалики на фронті підгорівші. Е-е, витягуємо їх, зараз нам вони не потрібні. А сюди даємо цибулю, тепер газ даємо чуть більше середнього і з хвилин п'ять-сім обсмажуємо нашу цибулю до гарної золотистої. Потім ще вернемо шкварки і ще з дві-три хвилини пообсмажуємо. І то, що багато жиру, не хвилюйтеся, ми його поставимо на ситочко і процідимо, щоб він стік весь. Потім його можна використати до якогось супу, чи до борщу, чи до чого, чи до підливи. Ну, коротше, щоб не пропадало, бо це ж смакота. Цибуля вже гарно золотиться, і зараз, от, власне, нам треба буде злити через сито всю олію, там тільки чуть-чуть залишити, вернути шкварки і ще трошки обсмажити. І тепер все разом ще пару хвилин обсмажуємо, щоб ще цибуля чуть-чуть більше зазолотилася. Ну, не більше, ніж хвилин чотири-п'ять. Не знаю, як там колись робили, але я роблю завжди так. Все, що м- буде смажитися, пиріжки, пончики, що би там не було в олії, я не посипаю борошном на розкатку, там на формування, а змащую олією. Борошно потім пригоряє і гірка виходить олія, і самі вироби темніють, коли їх смажити від цього. Так нічого не буде горіти і гарно розкатується, не липне, не пристає. І все чудово. Майте на увазі. Цибуля готова. Тепер знову кидаємо це на ситку, хай собі весь лишній жир стікає. Тісто полежало і будемо формувати наші шарики, з яких ми потім будемо розкатувати наші пундики. Розкатувати потрібно. Можете більше робити, ну я роблю десь сантиметрів на п'ять в діаметрі такі Не дуже великі. І от, до речі, це можете використати як дуже класну альтернативу пампушкам до борщу. Це просто супер. Таке подасте, ой, люди будуть у захваті. Виходить десять пундиків. На дві-три хвилинки залишимо, щоб тісто відпочило, і будемо розкатувати. За той час можна поставити олію на смаження, щоб вона вже прогрівалася. Такі от, ну то я мав на увазі в радіусі п'ять. Ну, бачите, товщина от така приблизно. І така ширина. От на формі це є п'ятнадцять сантиметрів. Коли змазана олією поверхня, нічого не пристає, все гарно розкатується і потім не горить. Ну, декілька розкатали, так що будемо смажити. Олія нагрілася, кидаємо наші пундики і смажимо до гарної золотистої скоринки з двох сторін. От смажимо до такого класного кольору. І викладаємо на паперовий рушничок, коли вже так гарно вони підзолотилися. Тепер нам треба викласти наші шкварки і цибулю. Зверху викладаємо ще одного пундика і наверх також викладаємо наші шкварки і цибулю. Отак це виглядає, так по два. Маєте таку велику глиняну форму, можна і по три викласти. І включаємо духовку на сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів і приблизно на хвилин десять-дванадцять запихаємо в духовку. Витягнули. Ой, аромат просто чудовий. Розумію козаків, чого вони це так любили. У мене було майже п'ятнадцять хвилин при ста п'ятдесяти градусах. Гарно вийшло. І зараз ми їх розкладемо на дошку, я дав такий гарний папір. Ой, така красота, смакота виходить. А наскільки вони смачні, це вам словами не передати. Ну, москалі б таке навіть не придумали вигадати, не то що зготувати. А наші козаки були молодці. Та й взагалі українська кухня просто чудова. І будемо з вами тепер згадувати страви такої давньої української кухні. А ви пишіть в коментарях, що вам би цікаво було, щоб я приготував. І взагалі пишіть коментарі, ставте вподобайки, давайте розвивати україномовний YouTube. Слава Україні і разом до перемоги, а всім мирного неба. А я молодець.